Вперте осля. В одному гірському селищі жила мама ослиха і її маленьке осля. Ослиха допомагала людям носити воду, перевозити важкі речі, а осля бігало й гралося. Осля було дуже вперте. Бувало, стане на дорозі, і ніхто його обійти не може, або спеціально не дає пройти. Мама ослиця казала синочку: «Не заважай нікому, ти неправильно поводишся. Я що хочу, те й роблю. Якщо їм не подобається, нехай обходять мене», – відповідала осля. Одного разу осля відпросилось у мами погуляти. Мама дозволила, і маля вибігло з двору і поскакало по дорозі. Назустріч йому йшла коза. Дорога була вузька, і осля стало поперек дороги. Коза каже: «Осля, поступися мені дорогою, будь ласка». «Ні, я не поступлюся. Вам потрібно, ви й обходьте мене», – відповів упертюх. Козі довелося обходити уперте осля. Ослик почекав, поки вона обійшла його, та й пішов собі далі. Пробігши кілька метрів, він побачив, що назустріч йде ведмідь. Ослик знову став поперек дороги. «Осля, посунься та дай мені дорогу, я старий і мені важко йти», – попрохав ведмідь. «Чому це я повинен вам поступатися, якщо не хочу? Вам потрібно, ви й обходьте». Ведмідь був мудрий, тому не захотів сперечатися, тільки похитав головою у відповідь. Осля посміхнулося, воно було задоволене, що всі роблять так, як хочеться йому. Раптом воно почуло, що їде машина. Це був великий кран. Осля подумало: зараз я знову стану поперек дороги, і нехай кран об'їжджає мене. Кран наближався і почав сигналити, але осля й не думало відходити з дороги. За кермом крана був чоловік. Він довго сигналив, а потім стрілою крана підчепив осля за вуздечку і поїхав. Кран далеко від'їхав і тільки потім опустив осля на землю. Осля зрозуміло, що завдяки своїй упертості опинилося далеко від дому та дуже злякалося. Воно довго йшло додому і дуже втомилося. Нарешті осля побачило свій будинок і маму. Ослиха запитала: «Синку, де ти був? Я дуже хвилювалась». Осля розповіло мамі, що з ним сталося. «Сину, я ж попереджала тебе, що не можна бути таким упертим і так поводитися», – зітхнула матуся. «Так, мамо, ти маєш рацію. Я зрозумів, що поводився нешанобливо і погано», – відповіло осля. Впертість – це погана якість, яка може спричинити неприємності і зіпсувати стосунки з оточуючими.
Якщо вам сподобалася наша казочка, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб і надалі слухати неймовірні казкові історії.